Так, а у нас сьогодні було 25 квітня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була спокійною, але я прокидався багато, спав, а підіймався я сьогодні після 9-ї. Заміряв температуру, вагу, цукор. Збирався і виходив на вулицю.
У нас 9:30, я на вулиці. Ось такий ось гарний стан погоди. Сонечко, вітрів немає, осадків теж. Сподіваюся, цей день буде гарним. А в мене починається активність.
Заходив в дім, снідав. Потім зранку ми з Олександрою зібралися і поїхали за Ольгою Андріївною. Вона сьогодні була в церкві, і ми під'їхали до церкви.
У нас 10:40, і ми зараз з Олександрою під'їхали до церкви, там, де Ольга Андріївна проходить службу. Зараз ми її заберемо і повеземо додому.
Сьогодні гарний день був, ми багато фото робили в церкві. Зустріли Ольгу Андріївну, теж фоткались. Далі їздили додому. Через деякий термін ми годувалися. Потім приїздив мій братик. Ми підбирали деякі речі. Ну і виїжджали сьогодні. Сьогодні ми їздили до кладовища, до мами провідати її.
У нас 13:14, і ми зараз під'їхали на кладовище провідати мою маму.
На кладовищі деякі робили вдосконалення. Прибирали. Також приїздила моя сестра зі своїм чоловіком. Ми фотографувалися, ну і потім роз'їздилися.
Їздили додому, обідали. Ну, а потім я ходив відпочивав, тому що трохи не дуже гарно себе почував і відпочивав. Після відпочинку прийшов до тями, і ми з Олександрою вирішили ще сходити на прогулянку декілька кварталів.
У нас 17:19, ми зараз з Олександрою вийшли на прогуляночку. Хочемо пройтися, поки гарна погода. Прогуляємось.
Фотографувалися, ходили. Ну, а потім я був удома, займався клітинами, виробництвом. Через деякий термін мене пригощали тепленьким. Ну, а працював я до 8-ї. Після 8-ї заходив до себе, заміряв температуру, цукор. Потім приходила Олександра, приносила мені їжу з травкою від цукру. Ось такий день був. Хотілося б бути сильнішим і пам'ятати більше, але сподіваюсь на це. День був гарний. Сподіваюся, ніч буде теж доброю і наступний день теж буде гарний. А на цьому я буду закінчувати, розповідати більше нема чого. Вважаю, все було добре. А я вимикаюсь.